Люди, подивіться, в них ядерна зброя, і вони готові її використати, про що Путін і заявив люб'язно, прямо звернувшись до Макрона кілька разів.
Явно це не той сценарій, який Китай хотів би для себе. Вони не для того вибудовували свою могутність і взламували міжнародні правила економічні, фінансові, політичні, щоб за ними працювати і вигравати. <laughs> Щоб для того, що не для Путіна вони це готували. І
Він ще кілька разів скаже, перший переляк зараз у французів і в решти світу пройде на Європи, а потім вони просто звикнуть. Навіщо Путін це повторює?
наразі це відповідь Макрону, який перейняв ескалаційну ініціативу і вже поставив Росію в ситуацію, коли їй приходиться думати над червоними лініями Заходу.
Що може бути далі? Путін знову скаже через якийсь час, коли знову Макрон скаже, а ми ще можемо зробити те-то. Путін знову скаже, а в нас є ядерка.
Путіна далі вибори закінчуються, і він пробирається.
Вітаю вас, це програма «Таран запитує». І сьогодні ми говоримо на тему, яка знову ожила, якій знову і знову дають життя. А саме ядерка, можливість використання ядерної зброї. Це елемент шантажу, частина політичної риторики, боятися, вже сміятися, що саме робити, як реагувати. Будемо говорити з Олегом Саакяном, політологом. Вітаю вас, Олеже.
Вітаю, радий бачити і чути.
Навзаєм, я в Європі зараз, і в Європі нам то вже не страшно, і в нас так посміються вже з цих всіх заяв, так? Але тут абсолютно інші інтонації. У Франції були слухання в двох палатах, в Сенаті і в Національній асамблеї, і в обидвох головний аргумент, чому не треба думати, що треба підтримувати Україну без меж, скажімо так, так? Головний аргумент був: люди, подивіться, в них ядерна зброя, і вони готові її використати, про що Путін і заявив люб'язно, прямо звернувшись до Макрона кілька разів. Тобто тут, в Європі, страшно. Яка ваша думка з цього приводу? Це блеф? Навіщо він це робить? Чи це лишається ця козирна карта, чи лишається вона досі таким сильним аргументом зараз?
Ну, безумовно, це блеф, тому що якщо ти хочеш щось зробити або готовий зробити, ти просто береш це робиш. Зрозуміло, що ефект від того, щоб взяти і вдарити ядерною зброєю, він би був куди значущіший, ніж якщо би про це попереджали би і говорили би. Тобто, таким чином, Росія сама вихолощує цю тему, і це говорить нам про те, що це не більше, ніж реально намагання підняти ставки. Чому ще це на сьогоднішній день є скоріше блефом? Хоча зрозуміло, що завжди залишаємо за скобками, що в якийсь момент Росія може це зробити, тому що гіпотетично така можливість є. Але тим не менш, перш за все, зовнішній периметр. Китай. Китай категорично проти застосування ядерної зброї, навіть погроз ядерною зброєю. А від Китаю на сьогодні залежить російська стійкість дуже в багатьох сферах, починаючи від економіки і інновацій, завершуючи логістикою і геополітичною підтримкою, тому що саме Китай є ще одним блокуючим голосом в структурах ООН.
І, відповідно, Китай неодноразово публічно.
Олег, а скажіть, чому так? Китай сказав це публічно, чому він проти? Він якось в нього своя окремішня позиція, так, щодо Росії. Чому він проти ядерки? Тому що це переходить межі чого?
Тому що це банальний їх інтерес в тому, щоб зберегти свою могутність. Поки ядерна зброя є зброєю стримування, це невеличкий клуб ядерних країн, які є трішечки вище, ніж всі інші. Це суперсила. І Китай, власне, нею користується, нарощує потенціал, щоб мати певну паритетність. Якщо хтось використає ядерну зброю, після цього магія вивітриться. Ядерні технології наразі вже значно дешевші і доступніші.
Мгм.
Ми бачимо, як Північна Корея, Іран, далеко не найрозвинутіші країни і суспільства, опановують її.
Мгм.
В такому випадку, якщо ядерна зброя буде застосована десь на планеті, впродовж десятиліття наступного, вже не говорячи просто декількох років, виростуть десятки ядерних держав, і ядерний арсенал Китаю просто піде прахом, тому що він перестане бути серйозним аргументом для міжнародної політики.
Мгм.
А у випадку, якщо використання ядерної зброї викличе ланцюгову реакцію, то зрозуміло, що ми опинимося абсолютно в іншому світі з новими правилами конкуренції, як казав Ейнштейн свого часу, Четверта світова буде палками.
Мгм.
Явно це не той сценарій, який Китай хотів би для себе. Вони не для того вибудовували свою могутність і взламували міжнародні правила економічні, фінансові, політичні, щоб за ними працювати і вигравати.
Мгм. Мгм.
<laughs> Щоб для того, що не для Путіна вони це готували, щоб він в один день все це спалив.
Мгм.
Тому зрозуміло, що Китай не зацікавлений не за красиві очі, а через власні інтереси, які в цьому випадку є екзистенційними.
Мгм.
Так само, як і західні держави. Просто від західних держав Росія може сказати нам байдуже, але Китай тут серйозна залежність.
Мгм.
Другий момент – це те, що використання ядерної зброї не матиме для Росії критичного ефекту з точки зору балансу сил.
Так.
Стратегічну ядерну зброю по Україні використовувати, ну це взагалі за рамками, тому що в такому випадку можна промахнутися трішки по собі, вона просто через відстань має летіти над самою Росією, і нема жодних гарантій, що її не зіб'ють десь над Курском. Другий момент – це з стратегічною ядерною зброєю це одразу приведе в боєготовність зброї інших держав. І, відповідно, це може викликати ланцюгову реакцію, тому що є системи, які працюють в режимі взаємного знищення. Тобто, єдине, що може використати, це тактична ядерна зброя. А вона на сьогоднішній день нічим не відрізняється по своїй бойовій силі і нанесеним втратам від, наприклад, тих же термобаричних снарядів, які Росія використовує, того ж Солнцепьока.
Мгм.
В принципі, це співмірні з точки зору їх реальної бойової міці на фронті озброєння.
Мгм. Мгм.
Відповідно, що вони підірвуть ядерну зброю. Зараз не війна за лекалом Другої світової війни.
Мгм.
Великі танкові битви по сотні танків з обох боків, по десятки, сотні тисяч військових йдуть шеренгами. Таких боїв вже нема. Тобто ядерна зброя не матиме ефекту знищення якоїсь критично великої кількості озброєння чи людського потенціалу, щоб це одразу перевернуло всю шахову дошку.
Так.
Налякає українців?
Соціологія чітко показує: ні. Українці вже перебоялися. Вони пропустили той момент, коли це могло би бути якимось ефективним інструментом психологічного впливу і дестабілізації. Тобто вони отримують тільки всі негативи міжнародні, тому що це не просто обурить, а це примусить світ до адекватного реагування на такий крок з боку Росії.
Так. Олеже, тобто, чим частіше Путін про це каже, ви до цього ведете, тим, можливо, це краще, тому що він досягає зворотнього ефекту, так, таким чином? Ну, тому що, дивіться, він ще кілька разів скаже, перший переляк зараз у французів і в решти світу пройде на Європи, а потім вони просто звикнуть.
І
Навіщо Путін це повторює? Просто ж так він нічого не робить насправді. Є ж в нього якийсь хитрий план, напевно.
вони це роблять в конкретні моменти, коли потрібно перехопити ініціативу або відповісти на перехоплену ініціативу. Наразі це відповідь Макрону, який перейняв ескалаційну ініціативу і вже поставив Росію в ситуацію, коли їй приходиться думати над червоними лініями Заходу і зважати для себе, а які будуть реакції, а що можуть зробити, а чи дійсно вони зможуть надіслати війська, а якщо ми зробимо оце, не підштовхнемо ми їх до того, щоб вони вели війська. А якщо ми підемо на інший крок, можливо, вони дозволять бити по території Росії наданим озброєнням. До цього Росія користувалася класичною ситуацією, коли той, хто хороший хлопець, він обмежений по руках правилами гри і користується всіма мінусами цього. А той, хто грає проти правил, негідник, у нього руки розв'язані, і він користується всіма плюсами гри за поганих хлопців. Наразі ж правила врівнялися. Немає поганих хороших, а є прийнятий виклик. І ця нова парадигма, яку пропонує Макрон і ціла низка інших лідерів, яка ще не здомінувала на Заході. Але ми вже бачимо, що минула попередня, вона вже видихнулася.
Вона здетонувала, вона не здомінувала, вона здетонувала зараз на Заході, і вона може далі вибухнути в різні боки, тому що от зустрінуться Макрон з Шольцем, і який знову відмовив нам в Таурусах, і, можливо, криза в Європі, навпаки, Путін того досягає своїми заявами ядерними, не налякати всіх, окей, Макрона вже не залякаєш, в нього підтримка без меж і червоних ліній, так?
І, відповідно, лише питання часу.
Але підлякнути трошки інших європейських лідерів, щоби вдарити, так би мовити, по європейській єдності і без того, яка вже не без гріха.
Якби ж то це мало ефект для них. Коли вони перші раз згадували про ядерну зброю, то так, це мало свій ефект. Наразі ж ми бачимо, що в Україні вже давно перебоялися, а на Заході вже прямують до цієї межі. Путін тим самим, дійсно, ви праві, сам провокує ефект вовки-вовки.
коли просто йому перестають вірити і, відповідно, відноситись до цього серйозно.
Так.
Подивімося навіть на ту ж Францію і нещодавню заяву Ле Пен. Ну, хто би очікував би вже від неї подібних заяв стосовно агресії Росії і звитяги українського суспільства? Звісно, я би поки що би...
Ось тут треба далі відзначити, що це була преамбула її виступу, там далі було все не так дуже красиво. Просто беруть, як правило, першу половину в цитату, далі все було трошки інакше.
Вот.
Але це тема іншої програми. Давайте повернемось назад до ядерки. Що може бути далі? Путін знову скаже через якийсь час, коли знову Макрон скаже, а ми ще можемо зробити те-то. Путін знову скаже, а в нас є ядерка. Далі це вже буде нагадувати блеф. Тобто виходить, що цю вже тему якби проговорили, і далі все, нічого боятись. Далі йдемо у всі тяжкі, нема ніяких стримуючих якихось штук, які всі будуть боятися. Правильно?
Путіна далі вибори закінчуються, і він переобирається. А наразі і треба розуміти просто, що вибори в диктатурах куди більш значущі, ніж в демократіях. В демократіях це лише процедура, а в диктатурах це ледь не сакральна подія, в якій диктатор має себе перепідтвердити. Тому їм дуже важлива велика явка, важливо, щоб відрив від другого кандидата був просто на дві голови вищий. Диктатор має отримати 2/3 голосів, а друге місце має бути дуже далеко, там 50 плюс відсотків за ним.
Так можна ж намалювати ж будь-які голоси. Навіщо для цього вибори влаштовувати? Он як Лукашенко скільки там домалювали на останніх виборах, і нормально. Але навіщо диктатору, який ну точно переобереться, якому б там пару ноликів, хрестиків ще доліплять, навіщо йому кричати про ядерку? Може, це він на власну справді публіку грав?
Наразі він за ядерку взявся через зовнішній периметр, але перш за все саме зараз через виборчу тему. І через те, що йому потрібно продемонструвати, що Росія гегей, і вона ще може, і взагалі ніхто Росію на коліні не ставив, беремо в лапки. І відповідно таким чином він намагається зіграти з цією аудиторією. Далі вибори пройдуть, ядерну тему він знову покладе в шухляду. Якщо буде необхідно на зовнішню арену відповісти, то, скоріш за все, наступного разу Путіна будуть не слова, а буде чергове випробовування якоїсь ракети, а можливо, взагалі випробовування якоїсь там тактичної ядерної зброї на якомусь полігоні, яке запілінгують.
Угу.
І це буде спеціально для того, щоб продемонструвати всю рішучість. Але ви абсолютно праві, слів, скоріш за все, більше повторення не будуть говорити. Принаймні, не варто було би цього робити, якщо в Кремлі залишилася клепка. А з приводу того, що йому потрібен результат і не просто намалювати, в цьому ж та і ізюмінка, що родзинка, що диктатори, вони завжди дуже сильні, але при цьому і дуже слабкі, тому що їм потрібно демонструвати, що вони є тотальними.
Угу.
Якщо йому намалюють високі результати, але при цьому кожен буде знати, що я не пішов на дільницю, він не пішов, кума не пішла, сват не пішов, і взагалі туди прийшло три калеки, дві чуми, то тоді і суспільство розуміє, що диктатор ряжений, і еліти починають розуміти, що король голий, тому що більшістю з меншості диктатори не обираються.
Угу. Угу.
А диктатор, читаємо Умберто Еко, 10 ознак фашизму, він завжди має бути пуповиною пов'язаний з суспільством. Він же ж з елітами, з усіма говорить як обраний, підтримуваний широкими верствами. Він завжди пробуджує все найгірше, що є в суспільстві, і їх завжди ними захоплюються, вони завжди є харизматами, такі диктатори фашистського типу. І саме це вони конвертують в те, що потім включають маховік репресій. В Росії після виборів будуть тепер вже не точкові, а масові репресії. І ядерна зброя – це лише один з аргументів, який зараз Путін просто використовує на столі для того, щоб зіграти і внутрішню гру, і при цьому зберегти обличчя на зовнішню арену.
Хотіла закінчити більш оптимістично тим, що треба чекати появу тепер карикатуризованого образа Путіна. Наприклад, Шарлі Ебдо, де він обнімає ядерну бомбу і летить геть собі в космос до Ілона Маска. Але ви якось вивернули тему набагато більш серйозно. Пропоную про це поговорити наступного разу. Я дякую вам за ваші коментарі. Політолог Олег Саакян говорили про ядерку і про те, як буде ця тема розвиватися далі, для кого і хто продовжує про це заявляти. Спасибі вам велике
Навзаєм.
і до наступної зустрічі.